Вівторок, 20 червня. З другого послання апостола Павла до Коринтян.
Повідомлюємо вас, брати, про ту ласку, що її Бог дав церквам македонським. Серед численних турбот, яких вони зазнали, їхня надмірна радість та їхня глибока бідність вилилась без краю на їхню багату щедрість. Вони мірою сили, я про це свідчу, і понад силу добровільно, вельми наполягаючи, просили нас, щоб ми дали їм ласку брати участь у службі на користь святих. Вони ж понад надію нашу самих себе віддали перше Господові, а потім нам з Божої волі. Ось чому ми благали Тита, щоб він, як був почав, так щоб скінчив між вами цю добродійну справу. Тому ж, що відзначаєтесь у всьому, у вірі, у слові, у знанні, у всякій пильності й у нашій любові до вас, треба вам відзначитись і у цій добродійній справі. Я не кажу як наказ, але щоб заради дбайливости інших випробувати щирість вашої любови. Ви ж знаєте ласку Господа нашого Ісуса Христа, що задля вас став бідним, бувши багатим, щоб ви його вбожеством розбагатіли.
У 2010 році один австрійський мільйонер, якому на той момент було 47 років, вирішив продати все майно і завершити кар'єру в бізнесі задля того, щоб радикально змінити своє життя. Він заснував благодійну організацію, вклавши в неї більшу частину своїх статків, і зайнявся допомогою людям у бідних країнах. Ця багата людина зробила себе бідною задля того, щоб поліпшити життя нужденних.
Цей приклад може допомогти нам зрозуміти сьогоднішнє перше читання. Адже Павло говорить, що Ісус принизив себе задля того, щоб ми могли наповнитися Його духовним багатством. Божий Син відмовився від небесної слави і став чоловіком, народився в стайні в сім'ї бідного теслі, провів дитинство в скромності та праці, навчаючись ремесла свого батька, а потім покинув дім і почав мандрувати, проповідуючи Євангеліє та зцілюючи хворих. Ісус проводив безсонні ночі в молитві і нескінченні дні в служінні. Зрештою, помер ганебною смертю, покинутий навіть найближчими своїми учнями. Але чому він погодився на все це, згадаймо? Для нашого спасіння. Просто для того, щоб кожного з нас зробити багатим духовно, дати доступ до неба і можливість особисто пізнати Бога. І тепер, завдяки Його жертві, ти можеш йти шляхом Божого Царства. Навіщо від чогось відмовлятися, навіть вибирати бідне життя, якщо Ісус зробив тебе багатим? Щоб бути ближче до того, хто настільки тебе полюбив. Ісусе, дякую за Твою безмірну щедрість і любов. Навчи мене жити, як Ти. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.